Цікава історія, яка облетіла весь інтернет-простір. У Києві слідчий, який мав стояти на сторожі закону, сам став злочинцем. ДБР затримало керівника одного зі слідчих підрозділів, який вкрав понад 13 мільйонів гривень, вилучених як речові докази у кримінальних провадженнях. Замість того, щоб передати гроші на зберігання до банку, посадовець залишив їх у своєму кабінеті, а згодом зник. 3 листопада він не з'явився на роботі, а разом із ним зникли й кошти. Через кілька днів правоохоронця знайшли на Рівненщині, де він переховувався в лісі. Він встиг облаштувати тимчасове житло, придбав мікроавтобус, намет, спорядження, зарядну станцію та запаси їжі, готуючись до тривалого життя поза цивілізацією. Під час обшуку автомобіля та лісової схованки ДБР виявило понад 12,6 мільйонів гривень у валюті. Де поділася решта, з'ясовує слідство. Фігуранта затримано. Йому повідомлено про підозру у заволодінні чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Як бачите, навіть ті, хто має боротися зі злочинами, не уникнуть відповідальності, якщо самі порушують закон.